Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам показати доволі таки крутий сервіс по аналітиці, по аналізу і тому подібне наших маркетплейсів. Ну, в принципі, цей сервіс аналізує абсолютно всі сайти, в тому числі YouTube, Facebook, тобто, ну, будь-який сайт. Якщо ви хочете подивитися на охоплення, на те, скільки людей заходить на той чи інший сайт, то, в принципі, ось вам сервіс. В ньому можна зареєструватися, я цього не став робити, тому що воно і так більш-менш показує те, що нам цікаво. Отже, оскільки, ну, я зараз буду говорити про маркетплейси і взагалі про товарний бізнес, де можна продавати всякі товари, то відповідно зараз будемо дивитися на результати наших українських маркетплейсів. Отже, якщо ми виберемо e-commerce і шопінг по Україні, то подивимося, що на першому місці це о ел ікс. Тут у нас шістдесят вісім мільйонів користувачів. Ну, не користувачів, а відвідувачів. Це у нас береться помісячно. Ну і відповідно далі йде Пром п'ятдесят один мільйон, Розетка сорок три мільйони, Епіцентр двадцять один мільйон, ну і Ріаком це вже у нас по чи по нерухомості, чи по автомобілям, тому що вони також трошечки розділилися. Отже, давайте подивимося трошечки детальніше на всі ці маркетплейси. В принципі, якщо відкрити розетку, то ми побачимо тут сорок три мільйони користувачів на місяць, ну і відповідно дещо інша інформація. Цей сайт зараз на англійській мові, можна його з легкістю перекласти, це не буде проблемою, ну принаймні в браузері Google Chrome, тобто у нас є тут вмонтований перекладач. Ну і відповідно середня тривалість відвідувачів, сторінок за відвідування, ну і показник відмов тридцять шість відсотків. Ну, чесно кажучи, я вам не скажу толком, що це є, але тим не менш ми бачимо такий один дуже важливий показник, це у нас кількість людей, які заходять на цей сайт. сорок три мільйони, ну майже сорок чотири, це доволі таки багато. Ну, я б сказав, це дуже багато. Ну і відповідно тут у нас є статистика за останні три місяці, тобто воно ще збільшується. Ну ось зараз воно більш-менш тримається на одному рівні, ну але тим не менш воно все ж таки збільшується. Ну і відповідно тут у нас ще є деяка інформація, тобто які люди там заходять, демографія всяких даних, ну і відповідно тут у нас ще є деякі конкуренти. Отже, тут можна подивитися також конкурентів розетки, можна в принципі лишитися і на цій сторінці і подивитися, але тим не менш я відкрив і Пром, до прикладу, тут у нас також шість хвилин і п'ять, ну шість сторінок відвідують, тут показник відмов, напевно, не знаю, замовлення чи чого трошечки більший, ну в принципі воно так і є. Ну і відповідно все, всю цю інформацію ми можемо бачити по кожному з сайтів. Також я відкрив Епіцентр, ну і відповідно Бігль і о ел ікс, звичайно. Ну давайте все ж таки не будемо на цьому загострювати увагу, а підемо до прикладу ось тут і подивимося приблизно, які маркетплейси є і що вони видають. До прикладу, я точно знаю, що на Алло можна зайти, у них майже десять мільйонів, ну дев'ять і чотири мільйони користувачів щомісяця заходять. Ну це не користувачі, а просто юзери, можна так сказати, тому що не факт, що вони там щось купують.
Ну і відповідно Пром, Hotline, чесно кажучи, ще не роздуплився, що з ним. Можливо, і на Комфі можна зайти. До прикладу, на Бігль, якщо заходити, то ви просто купуєте пакет Прома, ну і відповідно туди входить в Бігль. У мене навіть було декілька замовлень, тому що все ж таки я продаю і на Промі, і на Бігль. Ну і відповідно Епіцентр. Епіцентр більш-менш такий двадцять один мільйон, це, напевно, третє місце, можна сказати, по всьому цьому. Ну і відповідно, якщо брати вже одяг, так, то у нас є Каста, можна сказати, нішовий такий маркетплейс, у них лише два, два мільйони сто тисяч, не знаю, відвідувань на місяць. Це доволі таки мало з одного боку, але з іншого тут лише одяг продається. Хоча вже не тільки одяг, тому що вони почали продавати все. Тобто вони стали таким маркетплейсом усього. Ну, але тим не менш, можна подивитися, що вони також ростуть, тобто, ну, непогано так виросли. Ну і відповідно можна подивитися демографію і також подивитися трошки конкурентів. І Інтертоп з три і три мільйона, Клубок перший раз чую вже решта цих сайтів, ну, перший раз бачу, але і бачимо, що вони не дотягують до мільйона. Але, як не дивно, KidsStuff крапка com крапка ua на чотири і шість мільйона є, треба, напевно, їх подивитися, можливо, це також маркетплейс. Ну, отже, не буду затягувати це відео, це у нас таке інформативне, ось такий крутий сервіс, можна подивитися, перш ніж заходити на ті маркетплейси. Ну, на Промі і на Розетка, напевно, варто заходити, а на решту вже думайте самі, тому що, ну, вони все ж таки не мають такого великого трафіку, ну, окрім Епіцентра. Епіцентр мене здивував, чесно кажучи, але не забувайте про те, що Епіцентр, як не як, це мережа по всій Україні, ну і відповідно, окрім того, що там маркетплейс, вони продають свої товари активно, в принципі, так само, як і Розетка. Тому, ну, треба враховувати дуже багато факторів, перш ніж робити якісь рішення, або просто зареєструватися, зайти, вигрузити товар, якщо у вас є все готове, і не переживати, і вже на практиці подивитися, працює чи не працює. Ну і відповідно через деякий час зробити висновок. Всім дякую за увагу, на все добре.